двадцять другого червня прекрасна липівчанка Оксана Херовимчук, чудова донечка, прекрасна колега по роботі, чарівна, ніжна та тендітна дівчина святкувала свій славний ювілей, тридцяту річницю. Відбулося її гарне родинне свято у чудовому закладі Липовця в ресторані «Прем'єр». Багато дорогих гостей прийшло на свято. Дуже гарні вітання лунали з чудової нагоди. Тож, Оксанко, і далі приймай щирі вітання від друзів, від рідних, від усіх, хто тебе знає, любить і шанує. Бажаємо сонця на кожній стежині, вірних друзів завжди у путі. Хай усе, що потрібно людині, супутником буде в твоєму житті. Нехай тобі квітує весноцвіт, життям стають найкращі мрії, а доля посилає много літ, добра, бадьорості, любові та надії.